Хлопці, будем жити, будемо любити і життя, і любов будем боронити.
І самий перший шлягер, саму першу пісню, яку я написав е, на слова е, нашого режисера драмтеатру Тернопільського Ярослава Жили. Е, ця пісня називається «Хлопці будемо жити». Це вже став шлягер, хіт.
Це є дійсно хіт вашої творчості.
Це вже на всю, на всю Україну. І вона вже живе, скоро їй буде, напевно, десь, ну, до сімнадцяти років.
Це уривок з інтерв'ю із заслуженим артистом України Василем Хлистуном, яке було відснято у дві тисячі шістнадцятому році.
Гарні слова написана музика і аранжування, тоді воно...
Співак розповідає про пісню, завдяки якій став відомим. Василь Хлистун співав з дитинства. Про свій перший концерт він розповідав так.
Французи, німці, вони специфічні. Майже до, до сім чи до десяти років слуху не мав, розумієте? Ну, просто не було, пробилося воно мені пізніше. І мені купила мама гармошку, пам'ятаю першу пісню, яку я «Час рікою пливе». І от цю пісню все співали, де зустрів я тебе, край дороги. І я її, я просто мені вийшло з басами і з голосами на гармошці. І відтоді я почав, почав вже пісні, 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 воно пішло натхнення мені, я вже відчув все. Я вже тоді, вже майже десь в одинадцять-дванадцять років, мене перший раз в селі запросили на хрестини. І я відіграв хрестини. І заробив п'ять рублів тоді, і солодкого трошки, і, як кажуть, і пляшку вина, і то все приніс додому. І вже був мій перший заробіток.
Василь Карапулько каже, знав Василя Хлистуна з дитинства.
Дуже талановитий. Не маючи музичної освіти, він ну, з дитинства просто грав на весіллях. І завжди грав з старшими. Я молодший трошки за нього. Я ходив під весілля його слухати. Дуже на той час це був неперевершений голос. Він таким і лишився, але тоді він ще був кращий. Набагато ширший діапазон, просто практика, він дуже багато працював.
Василь Ірмічук називає себе першим продюсером співака. Розповідає, вони дружили та разом відвідали більше десяти фестивалів у різних країнах.
Неординарна людина. Василь слухав людей, він був співаком, перш за все. І не було воно ніколи матеріальна частина на першому місці. Він слухав людей, і люди його любили. Я думаю, що пам'ять про нього збережеться у серцях всіх українських людей, і у тернополян, в родини, і в близьких знайомих.
Чин похорону відбудеться одинадцятого січня об одинадцятій годині в Домі печалі у Тернополі. Софія Перчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.